Динамо міняє керівництво клубу. Динамо може провернути сенсаційний трансфер. Шахтар. Чого чекати в Лізі чемпіонів? Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Донецький Шахтар зіграє зі найскладнішим суперником цього сезону. У матчі Ліги чемпіонів гірники приймуть Баварію, яка є одним з фаворитів у боротьбі за трофей. Поєдинок Шахтаря із німецькою командою можна буде побачити в Україні, повідомляє портал Новини Лайф. У вівторок десятого грудня Шахтар проведе завершальний єврокубковий матч дві тисячі двадцять п'ятого року у рамках шостого туру основного етапу Ліги чемпіонів. Українська команда прийме у Німеччині небезпечного суперника. Поєдинок буде номінально домашнім для гірників та відбудеться у Гельзенкірхені, Німеччині, о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Команди виведе на поле головний суддя із Туреччини Хахіл Меллер. Вболівальники в Україні зможуть переглянути матч Шахтар-Баварія у прямому ефірі на каналі О Т Т платформі Мегого, Мегого Футбол один. Також він буде доступний на платформі Воля ТБ. Минулого туру Шахтар програв на виїзді П С В із рахунком два три. Баварія мінімально перемогла французький П С Ж один нуль. Після п'яти турів мюнхенці посідають чотирнадцяте місце у турнірній таблиці. Шахтар йде на двадцять шостому місці. Київське «Динамо» активно шукає футболіста на позицію правого захисника. Наразі команда розглядає двох найбільш перспективних українських футболістів. Один з кандидатів грає за львівський «Рух», передає коментатор Віктор Вацко. Упродовж останнього місяця у ЗМІ розповсю... Упродовж останнього місяця у ЗМІ розповсюджуються чутки про інтерес «Динамо» до правого захисника полтавської «Ворскли» Іллі Крупського. У цьому випадку у киян є конкуренти з М Л С та Європи. За словами Вацка, крім Крупського, «Динамо» цікавий дебютант національної збірної України Олексій Сич з львівського «Руху». Сич цього сезону є одним з найкращих правих захисників У П Л та нічим не поступається Крупському за корисністю, яку отримала команда. Уродженець Рівненської області цього сезону провів за клуб шістнадцять матчів, де зробив чотири асисти. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює його в один мільйон євро. Увечері дев'ятого грудня прес-служба «Динамо» у соцмережах опублікувала доволі загадковий пост. Судячи з графіки, у киян скоро відбудуться зміни в структурі керівництва клубу, але не вказано, хто обійматиме посади. Вказано, що у генерального директора будуть три заступники. Раніше пост генерального директора «Динамо» залишив Резо Чохонелідзе. Також сьогодні Максим Радуцький, який раніше обіймав посаду директора «Динамо» з розвитку бізнесу, поширив на своїй сторінці в Інстаграм інформацію про те, що його призначено на посаду заступника генерального директора киян. Також, за даними ЗМІ, новим гендиректором клубу став Дмитро Брів, колишній віце-президент, а до цього юриконсульт киян. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!